Добрий день, малята! До нас в гості завітав півник зі своєю родиною. Це курочка з курчатами. І я хочу вам запропонувати намалювати курчаток. Давайте розглянемо зразок. Що є у курчат? Так, голова, тулуб, лапки, хвіст. Що є на голові у курчат? Очі, дзьобик, гребінець. Яким кольором ми будемо малювати курчаток? Так, жовтим. А на яку фігуру схоже їх тіло? Так, на круг. А голова на круг тільки менший. Починаємо працювати. Для роботи нам потрібен аркуш паперу, фарби жовтого, чорного, червоного кольору, пензлик, вушна палочка, стаканчик з водичкою, картопля великого і маленького розміру і серветочка. Збираємо жовту фарбу. І намащуємо її на картоплину, та що більшого розміру. Намащеною стороною прикладаємо до аркуша папера. Це ми з вами намалювали тулуб курчатка. Беремо меншу картоплинку, також намащуємо її жовтою фарбою. Прикладаємо до аркуша паперу. Це буде голова курчатка. Фарбою я намалюю очі. Червоною фарбою я намалюю лапки, хвостик і гребінець.
Також треба червоною фарбою намалювати клювики. Бачите, які жовті круглі курчата з'явилися у курочки Ряби. Вона дуже їм зраділа і пішла з ними гуляти. До побачення! Дякую за увагу!